Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру телеканалу ІРТ. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Полтава пам'ятає героїв. На засіданні міськвиконкому затвердили реалізацію проекту зі встановлення інформаційних щитів у Каштановій алеї. Отримання прав, покладаючись лише на знання, здобуті в автошколах, стартував пілотний проект прозорих іспитів у сервісних центрах МВС. Мурал, присвячений загиблому випускнику музичної школи №3 Максиму Краснокутському, прикрасив стіну закладу. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві на Каштановій алеї мають з'явитися інформаційні щити у пам'ять про захисників та захисниць із Полтавської громади, які загинули з 2014 року. Реалізацію проєкту «Полтава пам'ятає героїв» погодили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Перші інформаційні стенди планують розмістити вже до кінця року. Тему вивчала наша Ірина Дава.
Уже архітектура міста прорахувала можливість і кількість встановлення цих інформаційних стендів. Їх порахували. От на цій ділянці, де ми стоїмо, вона протягом 150 метрів. На ній буде встановлено, тобто по проєкту, по їх задуму, 64 стенда, а на кожному стенді по дві фотографії. Це виходить 128.
У Каштановій алеї Полтави мають з'явитися інформаційні дошки про загиблих захисників та захисниць України. Одна із них буде присвячена загиблому військовослужбовцю, добровольцю Національної гвардії України батальйону «Донбас» Олександру Мочалову. Його батько Ігор Мочалов – один із членів робочої групи, яка опікується встановленням цих інформаційних стендів. Щити почнуть встановлювати від пам'ятного знака 1100 років Полтави, кріпитимуть їх на бетонні плити. Каркас буде металевий, а саме покриття, де розмістять фотографії, інформацію про загиблих, антивандальним.
Це конструкція висотою, ну, від землі до верху 2 метри. Там вона трикутником, причому трикутник стоїть обличчями дві сторони сюди на пішохідну дорожку, зворотня сторона на проїжджу частину. На пішохідну дорожку два портрети від відповідної інформації, а в сторону проїжджої частини буде, от зараз обговорюється, попередньо було герб України, герб Полтави, щоб там не Закрито було. А зараз розглядається ще питання, щоб там розмістили і символи, знаки Збройні сили України, СБУ, Нацгвардія і так далі.
На початку алеї перед інформаційними щитами планують розмістити стенд із загальною інформацією про захисників України. Там же мають встановити й інтерактивну дошку, яка буде надавати детальнішу інформацію про загиблих.
Цікавить прізвище там, знайомий, хто ж він такий, або що ж про нього написано. Набирається там відповідне прізвище і на екрані з'являється детальна інформація про цю людину.
Сьогодні на виконкомі погодили реалізацію цього проекту. Його назва «Полтава пам'ятає героїв».
Проект передбачає розміщення на конструкціях фото та інформації про загиблих, померлих захисників та захисниць України, які проживали, навчались, працювали чи поховані на території Полтавської міської територіальної громади, або сім'ї яких батьки, дружини, чоловік, діти проживають на території Полтавської міської територіальної громади.
За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, перші щити змонтують до кінця цього року, а заявки на розміщення інформаційних щитів можна подавати на електронну адресу Полтавської міської ради.
Всі, хто поховані на Затуринському кладовищі і на Алеї Героїв, ми будемо робити ці стенди. Потім може подати громадська організація або люба фізична особа. Єдине, що в цьому положенні ми прописали, тому що фотографії і написи, які будуть розміщені, ми повинні будемо, скажімо так, скоординувати роботу із рідними, близькими.
А ось полтавці і гості міста на встановлення інформаційних щитів у центрі міста дивляться по-різному.
Вроді яке ж таке увічнення пам'яті і вигул собак, якось воно не так. Яка різниця де? Вшанування повинне бути. Всяко, скільки людей загинуло, повинно бути. Може, не обов'язково так на кожного, а якийсь один стенд.
Это тяжело людям, которые это все видят.
Це дуже тяжко людям, які все це бачать. Ми й так це все знаємо, а тут ти приходиш і все це бачиш.
Мы и так это все знаем, а тут ты приходишь и опять это видишь.
Чисто з моральної сторони я якось проти.
Чисто с моральной стороны я как бы против.
В іншому, може, й можна, та воно повинно десь бути окремо, де я хотів би прийти й подивитися.
Но где-то оно должно быть отдельно, куда я бы хотел прийти и посмотреть.
А ось так по місту я негативно відношуся.
А вот так по городу я отрицательно отношусь.
За словами Ігоря Мочалова, даний проект розміщення щитів на Каштановій алеї буде тимчасовим. Після перемоги планують збудувати капітальний на честь захисників і захисниць України.
Де він буде, то лі в сквері Героїв України, то лі перед облдержадміністрацією, то лі в іншому місці. Це буде, ну, будемо казати, ми переможемо, да, і ми все зробимо.
Сьогодні вперше засідання виконавчого комітету Полтавської міськради відбулося без 10 старост. Нагадаємо, їх виключили зі складу виконкому рішенням 39-ї сесії Полтавської міської ради.
Нині рішення із забезпечення життєдіяльності громади приймали лише 11 членів виконкому. Семеро на засіданні не з'явилися, зауважила секретар міськради Катерина Ямщикова.
Розпорядникам, які готують проекти рішень, тепер розумієте, і це чудово, що до виконкому готуємося, як і до сесії. Готуємо питання, чим раніше надішлемо це виконавчому комітету, чим більше і глибше вони зможуть ознайомитись, задати питання завчасно, і ми будемо це розуміти. Тому я вважаю, це чудовий процес демократії у нас.
І в Полтаві тимчасово перекриють рух транспорту по провулку Заячому. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Відповідно, ділянка дороги буде закрита від провулка Заячий 1 до провулка Заячий 10Б.
Будівельна компанія буде протягувати тепломережу в 109 мікрорайон. А це вони будуть робити, планують робити до 31.10.
Більше відеокамер, більше екзаменаторів та без надії на підказку. Від сьогодні всі охочі здати на права робитимуть це максимально прозоро. Кандидати у водії складатимуть іспити, покладаючись лише на власні знання та навички, здобуті в автошколах. Які саме зміни відбулися в екзаменаційній діяльності сервісних центрів МВС Полтавщини від сьогодні, розкажуть мої колеги.
Полтавка Марина щойно склала практичний іспит з водіння. Її друга спроба виявилася вдалою.
Я виїхала, гарно стартувала, можна сказати, я так підвищила собі настрій, але зробила все-таки три помилки, і мої помилки були одні й ті ж. Я при включенні повороту він у мене виключався, і я його забувала знову включати. Я першого разу здавала іспит на машині від автошколи, а це для мене нове, машина комфортабельніша.
8 нових спеціалізованих авто, оновлені маршрути, відео-аудіозапис рухів учня і екзаменатора, запис дорожньої обстановки попереду машини та можливість оскаржити рішення екзаменатора протягом 30 днів. І це ще не всі нововведення для тих, хто здає на права тепер. 21 вересня на Полтавщині стартував пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах МВС.
Особа, яка бажає складати практичний іспит, може зареєструватися онлайн. Це одне таке із нововведень. Також додали такий пункт, що особа має право обирати, на якому транспортному засобі вона бажає складати практичний іспит. Тобто це автомобілі або сервісного центру, або Автомобілі навчального закладу.
Систему перехресної відеофіксації з записом звуку встановили і в екзаменаційних класах для перевірки теоретичних знань. Це унеможливлює наявність сліпих зон і втручання в іспит сторонніх. Шанси для підказки нульові. Ти розраховуєш лише на себе, тому і готуєшся ретельніше, говорить кандидатка у водії Влада Костенко.
Щойно здала теоретичний іспит успішно. Попереджали, що зараз з'явилися камери і що тепер з'явилась можливість здавати теорію та водіння кожні 10 днів. То це, я думаю, що це на краще.
Від сьогодні вже сервісний центр Полтавщини працює і онлайн-запис на теоретичний іспит, і онлайн-запис на практичний іспит на 2 тижні вперед. Всі класи обладнані як мінімум чотирма камерами. Одна камера пише звук постійно, аудіозапис постійно відбувається. Повністю ми фіксуємо всі дії, які проходять і відбуваються в класі, тобто дії нашого екзаменатора, дії особи, яка складає теоретичний іспит, а також фіксується монітор, безпосередньо монітор, на якому складається теоретичний іспит.
Крім цього, відтепер на території Полтавщини теоретичні і практичні іспити у кандидатів у водії прийматимуть у трьох територіальних сервісних центрах МВС.
5341 село Росошинці, Полтавський район, 5342 місто Кременчук та 5343 місто Лубни. Також в зв'язку з запровадженням пілотного проекту були змінені маршрути, їх стало більше, і вони безпосередньо зараз проходять від територіального сервісного центру поряд. Якщо ми бачите, біля 5341 знаходиться на відстані до 200 метрів, де людина може скласти, майданчик для початку руху обладнаний, де є і початок руху, і фініш руху, також дорожніми знаками та відповідною розміткою.
Пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах МВС вже охопив 12 областей. До кінця року його планують масштабувати всією Україною.
Перший проєкт в Україні. У Нехворощанській громаді будують квартири для внутрішньо переміщених осіб з нуля. Це буде двоповерховий будинок для чотирьох сімей переселенців, які мають дефіцитні професії, необхідні для розвитку та обслуговування громади. Побувала на будівництві наша Іванна Дімова.
У Нехворощанській громаді зводять житло для внутрішньо переміщених осіб. Цей проєкт перший в Україні, зазначає сільський голова Віктор Дубович. Адже є практика, коли ВПО поселяють або до модульних містечок, або у реконструйовані приміщення. Ці ж квартири будують з нуля. Стару лазню, яка давно не використовувалася, знесли. І на її місці розпочали будівництво.
Будуть чотири квартири.
Для переселенців, які приїхали до нас і залишаються працювати. Це і сім'я стоматологів, землевпорядник, чоловік-механізатор, а також у нас працюють люди в благоустрої будівельником, і також він із своєю сім'єю. І ведемо перемовини з лікарем-терапевтом, який також нам потрібен для нашої амбулаторії сімейної медицини.
Будівництво об'єкта підрядники розпочали 22 серпня цього року. Будинок зводять із газоблоку, а внутрішні роботи – із цегли, розповідає виконроб Ярослав Картавий і додає, це буде двоповерхова будівля.
Орієнтовно на кожну сім'ю виділено приблизно 90 квадратних метрів. В кожну квартиру входить перший поверх – це санвузол з душем, туалетом, умивальником, коридорчик і загальна кімната, як кухня-студія. Другий поверх розташовані будуть дві спальні кімнати і санвузол.
Окрім самих квартир, проєктною документацією передбачено ще будівництво гаража для кожної сім'ї і оздоблення прибудинкової території. Загалом вартість проєкту – 16 мільйонів гривень, 10% профінансовано з бюджету громади, говорить Нехворощанський сільський голова. Будинок для ВПО планують здати в експлуатацію до кінця поточного року.
Медіація як позасудова процедура врегулювання конфлікту. У Полтаві відбулося засідання тематичного круглого столу. Учасники обговорювали актуальні питання медіації як позасудового врегулювання конфлікту в умовах воєнного стану. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у засіданні круглого столу «Медіація як позасудова процедура врегулювання конфлікту».
Сьогодні обговорюється питання запровадження медіативної практики в роботу адвокатів центру. Це дозволяє, вже буде створений реєстр адвокатів, які працюють, які мають відповідні знання. І я повинен сказати, що навіть в умовах війни увага до отримання нових знань в сфері медіації як одного з найбільш ефективних способів досудового врегулювання спорів, вона зберігається.
Медіація – це метод вирішення спорів із залученням посередника, який допомагає проаналізувати конфліктну ситуацію так, щоб зацікавлені сторони самостійно змогли обрати варіант рішення, який задовольняв би інтереси та потреби усіх учасників конфлікту, розповів голова Полтавського окружного адміністративного суду Іван Ясиновський.
Вона допомагає багато врегульовувати конфліктів, спорів ще на досудовому порядку врегулювання, і тому це досить ефективно, як для судової системи, як для самих, в першу чергу, сторін цього конфлікту. Тому розвиток імплементації в Україні, він є нагальним.
За словами директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області Олександра Черчатого, а в рамках круглого столу говорили про актуальні питання медіації.
Питання досудового врегулювання конфліктів надзвичайно важливо, адже це і розвантаження суддів, якщо питання знімається і конфлікт буде вичерпаний. Це і додаткова робота для адвокатів, які сьогодні пройшли навчання і отримали статус медіаторів.
Законодавство України передбачає можливість скористатися медіацією на будь-якій стадії судового провадження та досудового розслідування для врегулювання будь-яких конфліктів, говорить виконуючий обов'язки голови кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Полтавської області Ігор Гонжак.
Медіація – це процес, який він дуже дотичний до адвокатської професії. Хоча він між собою, ці два процеси, вони не ототожнюються. Це добре, що це такий альтернативний засіб врегулювання спорів у досудовому порядку. Є великий перелік сімейних спорів, наприклад, таких як місце проживання дитини, наприклад, як утримання стягнення аліментів, виконання цих рішень. Потім є багато питань, які пов'язані не тільки з сім'єю, а і з трудовими правовідносинами.
Нагадаємо, закон України про медіацію набрав чинності 15 грудня 2021 року.
Назавжди 18. На стіні Полтавської дитячої музичної школи №3 імені Бориса Гмирі у Полтаві з'явився мурал, присвячений випускнику цієї школи Максиму Краснокутському. Він загинув, захищаючи Україну у свої 18. За словами полтавки, яка знала загиблого, мурал намалювали дуже швидко, за 3 дні.
Хлопчик навчався в цій музичній школі, дуже молодий, дуже гарний. Я його знаю і бачила, як він пішов добровольцем на війну. Було неочікувано, що почали малювати. Мамочка тут простояла всі 3 дні, що малювали, що розкрашували.
Як повідомили нам у навчальному закладі, офіційне відкриття відбудеться 1 жовтня. І сьогодні у Полтаві презентували першу в Україні онлайн-радіостанцію аудіокниг «Слухавка». Як її знайти в інтернеті та твори яких авторів можна буде послухати, цікавилася Ольга Козіна.
Нашою метою є популяризація української книги на внутрішньому та зовнішньому аудіоринках, а також диджиталізація друкованих видань шляхом виготовлення аудіоверсій без скорочень чи адаптації.
У Полтаві презентували першу в Україні онлайн-радіостанцію аудіокниг. Назву вигадали відповідну «Слухавка».
Нашу радіостанцію слухачі можуть знайти в Гуглі або в іншій пошуковій системі. Пишемо radiosluhavka.com, Ви одразу потрапляєте на наш сайт. На початку є кнопка, натискаємо і слухаємо радіо. Радіо звучить 24 на 7 щоденно з будь-якої точки світу.
Крім власне аудіокниг, радіослухавка пропонує огляди видань, літературні передачі, інтерв'ю з авторами. 75% контенту радіо – це твори українських авторів.
Є просто оповідання вже сучасних авторів, які ми записували, або які надсилають нам, наприклад, Рената Літинська, книжка «Рената часом пише», казки баби Гавришихи від Олега Гавріша і багато всього насправді. Також, чим ми зараз пишаємося, робимо аудіокнижку Олени Пчілки «Товаришки». Самі дуже нам подобається. Голос Анна Заклецька, заслужена артистка України.
За різними оцінками, за останні 2 роки український ринок аудіокниг виріс у 10 разів, говорять автори проєкту, тому сподіваються на його успіх. Наразі у команді 13 працівників – це актори дубляжу, звукорежисери, редактори, графічні дизайнери та 4 диктори.
Це Анна Заклецька, вона заслужена артистка України, Денис Денисенко, Григорій Бакланов, а також Сергій Левчук. Ми саме поки що записуємо українських авторів, молодих українських авторів. Записуємо також класику українську. На сьогодні це Олена Пчілка. З усім цим ви можете більш детально ознайомитись на наших соцмережах, все це побачите.
Засновниця проєкту «Радіослухавка» Вікторія Ділай додала, ідея створення такого радіо з'явилася під час її декретної відпустки, коли на читання не було часу, а творів, які хотілося слухати під час прогулянок з дитиною, в аудіоверсіях або не було, або ж це була піратська продукція. Її мрія створити радіостанцію, де озвучують книги, здійснилася нещодавно. Перший ефір онлайн-радіо «Слухавка» відбувся 1 вересня.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. До побачення. Все обов'язково буде Україна.